Дев'ять населених пунктів Донеччини за добу обстріляли російські окупанти. Йдеться на сторінці Фейсбук Нацполіції. Бойовики використовували гради, ракети та артилерію.
Сили оборони успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Весела Долина, Соледар, Бахмут та Первомайське.
До селища Закітне поліцейські привезли місцевим жителям медикаменти та будівельні матеріали.
На території Лиманської територіальної громади є три населених пункти, де проживає 200 осіб, це в основному літні люди. З ними є постійний зв'язок, ми виконуємо їхні всі побажання з продуктами харчування, з медикаментами.
У Селидовому почали видачу гуманітарної допомоги. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук голова Селидівської міської ради Руслан Суков. Продуктові набори зможуть отримати дорослі і діти віком від 14 років. Під обстрілами аграрії збирають врожай соняшника на полях Донеччини. Поки за кермом комбайна працює Максим Онишко, над полем пролітають винищувачі, а вдалині вибухають снаряди.
Конечно, с войной стало работать очень-очень тяжело и страшно, потому что не знаешь, что и откуда, чего ожидать.
Ізолювати звук вибухів, розповідає Максим, допомагає кабіна комбайна. Чоловік працює в галузі агропромисловості понад 15 років. Він один з 90 працівників зерноторгового підприємства, в якому до війни працювало 200 спеціалістів.
Люди намагалися вивезти свої сім'ї десь далі на захід України або виїжджали за кордон, діти, жінки, там, пенсіонери. Там, а оце була проблема, тому що, можливо, десь жінки працювали, треба було їх замінити, тому що вони виїхали. Це головна причина. Ну і те, що прилітало на поля.
Підприємство має 3640 гектарів землі, на яких, окрім посівів зернових культур, випасають худобу. Через ворожі обстріли з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на підприємстві загинуло щонайменше 38 тварин. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.